Анталія – курортне містечко на півдні Туреччини, яке розташувалося біля прекрасного Середземного моря та Таврійських гір. Населення складає півтора мільйона, а коли багато туристів, то доходить до двох. Тут сучасність переплелася з історією, тут є на що подивитись. Якщо хочете побачити всі цікаві міста, то треба брати екскурсію. Ми вже тут були з екскурсією, бачили Дюденські водоспади і Анталію з висоти гір. Їздили в каньйон, який знаходиться недалечко біля Анталії. А сьогодні ми поїдемо в Анталію, щоб побачити її з вікна автомобіля і просто десь пройтись по вуличкам, по якимось магазинчикам, бо хочемо купити подарунки. Від Кемеру до Анталії їхати одну годину сорок три кілометри.
Привіт! Ми знаходимося в Анталії. Сьогодні приїхали після обіду трошки купити подарунки рідним.
По навігатору їдемо до супермаркету Марк Анталія, там на парковці поставимо машину та й будемо ходити. Так виглядає цей супермаркет, ми вже на місці. Там такий дуже великий паркінг, багато етажів знизу. Знаходиться він позаду цієї виглядає площа біля цього супермаркету.
І так будівлі.
Такі сучасні трамваї тут ходять великі.
Пройшлись тут по вуличкам. Ну, чесно кажучи, як турист, ми ось приїжджали на екскурсію, нас привезли в такі вичищені місця. А ось ми пройшлися, так доволі таки брудно на вулицях. Місцеві ввечері просто сидять там десь біля кафешок, п'ють чай. Ходили по супермаркету. Ну, в принципі, ну, такий Анталія мол, по-моєму, називається. Ціни навіть дорожчі, ніж у нас. А тут пройшлись по вулиці, де такі, можна сказати, низького, низької якості товари, то дешевше. Люди ось зараз повиходили тут до моря, сидять, вечеряють, дивляться на гори, на море. Ну, така своєобразна обстановка. Ну, так, пойти один раз, трохи прогулятися по вулицям, щось трохи побачити, як інші люди живуть.
По прямой.
В супермаркеті подарунки ми все ж таки купили та й вирішили піти десь до моря. Знову ж по навігатору проклали собі маршрут, ідемо ось біля такої мечеті. Це явно не туристичні вулиці, а такі, ну, більш <laughs> тут просто люди живуть і йдуть собі ввечері по своїм справам. Багато по цим вулицям таких невеличких магазинчиків, якихось невеличких кафешечок.
Горы, смотри, Оля. Мы выходим в горы.
Їх відвідують тут, ну, місцеві, мені так здається.
Ну, значит, там и море.
И вверх прямо.
На вулицях дуже багато машин, людей не дуже багато.
Я увидела эти голубые дома.
Ось такі невеличкі фонтанчики, вони ввечері підсвічуються різними кольорами.
Да, это видит. Ну, сюда мы на автобусе, по-моему, приезжали. Супермаркет тут.
Тоже, да.
Підходимо до моря. Бачите, які тут скелі?
Мы можем туда спуститься вот. Там красиво будет.
Звісно, тут місцеві котики ходять, <laughs> гуляють, як завжди, це в Анталії. Ось ми вже бачимо порт. Ми там були біля воріт Адріана. Не знаю, чи ми зараз підемо туди, чи ні. Ну так, трошки прогулялися.
Вон там мечеть внизу.
Гори на горизонті. Ми теж плавали морською екскурсією тут на кораблику. Ось такий звідсіля вид відкривається на скелі, он кораблик пливе. Ось так люди сидять ввечері прямо біля моря. Ось такий у нас сьогодні вечір.
Зараз будемо їхати назад і побачити, як виглядає Анталія на заході сонця. Як бачите, багато людей стоять на зупинках, чекають на свій транспорт. Як можете побачити, скільки побудовано сучасних будинків, цілі квартали тут.
Наскільки знаю, раніше багато людей купували квартири в Туреччині. Не знаю, наскільки зараз це вигідно. У всіх будинках тут є і басейни, і тренажерні зали. І квартиру ти купуєш уже з ремонтом та з меблями. Зараз проїздимо парк атракціонів, ось яке велике оглядове колесо. На дорогах трохи є пробки, але довго ніде ми не стояли. І подивіться на цей прекрасний захід сонця над горами. У нас було небагато часу, щоб багато чого подивитися, але і на тому дякую, що ми за сьогодні побачили. Звісно, сюди треба приїздити на цілий день, щоб краще познайомитися з містом. На виїзді з Анталії буде три тунелі. Звісно, гори зачаровують, природа тут дуже гарна. Ось ми вже і в готелі, ще один насичений день закінчився. Підписуйтесь на канал, ще буде багато пригод. Побачимо красиві місця.
Смотри, как он ездит.